Щоб ви познайомилися, що таке військова справа, і ніхто з тут присутніх не бажав би, щоб ви колись-небудь брали ту зброю до рук.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Граната!
Кольорові дні та безвинні сни, вулиці шумлять, небо є живим. Голос мами знов каже мені спи, бував таким, наче світло та пронизливим. Хтось і знав, що прийде вона, червоним світом забере світи незнаних своїх ліхтарів. Ніхто не знав, чи
Всі! Всі! Наша! Наша! За Дніпром! За Дніпром! Хвилі! Хвилі! Б'ють! Б'ють! Під човном! Під човном!
За струна, і тільки вдалині тумани забирали іскри.
Гей-го! Ватра горить! Гей-го! Ватра горить! Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сила у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа. Мам, я волю за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, крилами лелеки повернуться. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони. Я дарує спогади, щоб цінувати, чи залишає позаду, щоб пам'ятати ту молодість, де кров кипить, і нас багато, ту молодість, де кожен день, він ніби свято, ніколи не забуду я, як закохався, як падав прямо в самий низ, і піднімався, як зустрічав перший світанок, очі горіли, як розлучались з вами. Нове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад.
Роду
Не шукай вечорами, ти у мене єдина тільки. сто двадцять восьма штурмова бригада придавить ногою руського гада. Святий Архангел у допомогу, нашому роду нема переводу.
Пам'ятай мене, пам'ятай свій дім, і не забувай, він є ще твоїм.
Граната!
Пам'ятай мене, пам'ятай свій дім, і не забувай, він є ще твоїм.
Дисципліна! Наш порядок! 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 Голосніше! Дисципліна! Наш порядок!
Захопили нас ці морозні дні, та хотіло, щоб це був лиш сон. Всі купались скрізь у брудній воді, сирени там нашарують знову.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Так. А знаєш, що там робити? Ні. А
Так!
Так, точно.
Знаєш, що з цим робити?
Ні.
Хочеш покажу?
Так.
Знаєш що це?
Пам'ятай мене, пам'ятай свій дім, і не забувай, він є ще твоїм.
Перекладати так не можна, руки так вже не можна. Ви можете просто підняти руку трошки, не звертатися так на бік. Зрозуміло?
Пам'ятай мене, пам'ятай свій дім, і не забувай, він є ще твоїм.
Пам'ятай мене.
Слава Україні!
Пам'ятай свій дім.
Друзі, шикуйсь, рівняйсь, струнко. Спочинь.
І не забувай, він є ще твоїм.
Тривав три дні. За ці три дні, я сподіваюся, ви знайшли собі друзів. Получили досвід, получили знання, які вам будуть корисні. Цей шеврон засвідчує те, що ви приналежите до нашої вже спільноти, спільноти, яка пройшла вишкіл Карпатського щита, нашим самим маленьким шеврончики. Гідністю, честю і ніколи не поплюжите то, якщо на вас стоїть цей шеврон, це не дозволяє вам а, робити речі, які не припустимо. Альфа. За третє місце нагородить. Карпатська Січ! Командир відділення підійти. І перше місце Вовки да Вінчі, які продемонстрували саму кращу сьогодні фізичну підготовку. Карпатської Січі хочуть дати на згадку, передати кубок за друге місце представникам дитячого садочку. Похлопали. Україна! Україна! Слава нації!